І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вийшли на пасіку. У нас бджілки полетіли. Молоді бджілки, які виходять, почали облітуватися. Ця сімеєчка просто прекрасно літають. Тут у нас двохматочна сімейка. Одні зверху, другі знизу. Це знімлю пізніше відосик. А також хочу подивитися на наліччя кормів цього сімеєчки. Коли випускав маточок я із ізолятора, в цій сімеєчці вже був гарний розплід. Тому хочу провірити на наліччя кормів. Та як трошечки переживаю, вроді би там і був, ложив трошечки меду, потім положив канді, але цікаво, що робиться в самому гнізді. Тому зараз будемо туди дивитися. І так, будемо відкривати нашу сімеєчку, будемо залазити в саме гніздо, щоб побачити, що там робиться взагалі із медом, чи мед ще остався. Так як тут розплоду було ізначально, я сказав би, багатенько. Плівочка. Тут я підставляв канді один раз. Бджілки почали трішечки його вибирати. І також був якось купував, хотів попробувати, в нас продається ось таке канді. Ну, не знаю, я його відкрив, воно мені показалося дуже рідковате. Також у нас ще не вибраний ось медок із соняшника з акацією. Трішки залишилося. Тут у нас були рамочки медові. За заставну я ставив. Бджолки потрішки починають їх чистити. Я б навіть сказав би, що вони його навіть трошечки переробляють. І таке трапляється. Тут у нас були українські рамочки. У мене їх багато, так як я їх майже не відкачував, хоч тут вся рамочка Дадан. Але тут медок був, і я вирішив бджолкам повідавати його, щоб він не пропадав. Так, наша друга рамочка. Так. Також ці рамочки стали набагато легші, вони були більш, я сказав би, заляті, але бджілки трошечки переносять по ходу у гніздо. Хоча тако з виду дивиться, що вони його просто переробляють. Так, цю рамочку положимо сюди і подивимося в саме гніздо. Трошечки диму.
Так, ось у нас така рамочка. Видно, що бджілки переносять із тих рамочок медок. Спасибо. Ось у нас наступна рамочка. Рамочка ось так засіяна. І також з цієї сторони засів.
Трошки забула.
Тут, як бачите, розплід був. Він один раз вийшов, наша бігає маточка. Корма тут ще є. Це друга рамочка з розплодом. Так що вже можна бути трошечки спокійним, так як тут є медок. Ця рамочка, звісно, трошки взагалі, я б сказав би, пуста. З одної сторони є трошечки корма. Скоріше всього, я її буду заміняти. Дивлюся, тут розплоду взагалі немає. У мене є ось такі медові рамочки, і ми їх зараз будемо ставити в наше гніздо. А цю просто заберемо десь за заставу. Цю струсуємо. Аварія. Так, підставляємо. І того з кормами тут все добре. Бджілки мають собі роботу. Ось рамочка. Вернемо їм іншу рамочку. Може, да, чуть-чуть легенько повідкриваємо. Хай вони, так як тут мед був акаційовий, він так і остався. Вони самі собі його будуть переносувати, так як ця сімейка має непогану силу. І цю рамочку теж повертаємо.
Далі в нас йде ось канді, закрилося обратно. Потім канді, що ми робили, трошки їм далі підвідкриємо, хай їм було краще вибирати. І також доложимо це, щоб вони його вибрали. І того в цій сімейочці в нас достатньо кормів і можна вже собі не переживати. Також глянемо ще одну сімеєчку, щоб розуміти, що в нас взагалі робиться. Тут та картина майже вся та сама. Давав соняшник, він був рідковатий такий, два пакетика. Також канді. Переживав, чи вони його будуть брати, бо воно вийшло трішечки тверде. І тут все так само. Стоять в мене українські рамочки. Бджолки переносять потрошечки в гніздо. Так, подивимося, що тут робиться з кормом заставною. Тут теж його вистачає. Небагато, але по весу десь кілограм півтора має бути. Бджолки тут повноцінно вистачає. Я б сказав би навіть їх багатенько. Ось, як ви бачите, у нас іде розплід. Ось у нас ходить маточка. Це одна рамочка така. Подивимося другу. Так, тут маточка ось так засіяла. І з іншого боку теж такий самий засів. Ну він ще йде відкритий. Дивимося нашу наступну рамочку. Так, тут засіва немає. І тут засіва немає. По кормах тут все добре. Я більше переживав, як вони, що там, але насправді все прекрасно.
Вертаємо наші всі рамочки, все як було. Так, одна. Також тут легенько їм відкриємо. Небагато, хай він не потік. Так як в нас дно сітка, сітка закрита, бо я сімейки скорочував. І так, все, наші рамочки стоять на місці. Даже відкриємо їм трошки більше. Так само доставимо, щоб вони вибрали вже весь медок з пакетиків.